Доброго дня всім, друзі! Хочу наголосити до нашої вчорашньої теми одну таку важливу річ. Щодо того, що дуже багато жінок і дівчат роблять проблему іноді на рівному місці щодо випадіння волосся. Отже, дивіться, за добу по нормі має випадати приблизно, може випадати біля ста волосин. І на місці кожної волосини, якщо все в нормі, у нас з'являється нова. Бо це є оновлення, природнє оновлення нашого волосного покриву. Тому цього боятися не потрібно. Особливо в нас більша кількість волосин випадає під час миття голови, і це також нормально. Тому панікувати вам не слід. Просто пильнуйте, будь ласка, своє харчування, пильнуйте, пийте багато водички чистої, старайтеся вчасно лягати спати, вчасно вставати, займатися спортом, і тоді все у вас буде дуже добре з вашим здоров'ям і з вашим красивим, чудовим волосечком. Всього доброго, всім гарного дня!